Всім привіт! Презентую вам лот карнавальні костюми жіночі бренду Карнавал. З розміром S буде три одиниці, з розміром S M одна одиниця та з розміром М буде одна одиниця. Є ще розмір L X L, з таким розміром буде дві одиниці. Всього в лоті сім одиниць. Матеріал сто відсотків поліестер. Вартість лоту дві тисячі сто гривень. Собівартість однієї одиниці триста гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.